Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Чому білоруси воюють за Україну і що вони кажуть про своїх співгромадян? Волинянин, який боронив острів Зміїний, повернувся з полону. Та історія італійця, який фотографує війну в Україні. Зведення з фронту почну традиційно із хороших новин. За добу Збройні сили України відправили до пекла 590 окупантів. Металобрухтом стали ворожі танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи та ще багато різної техніки росіян. А це відео опублікували десантно-штурмові війська Збройних сил України. Відомо, що вони знищили російських загарбників і зайняли одну з бойових позицій біля Бахмута Донецької області. А на наступному відео видно, як вразили самохідний протитанковий ракетний комплекс російських загарбників. Аеророзвідка Держприкордонслужби відстежила та за допомогою безпілотника доставила вибухівку прямісінько в люк. Росія поширює фейки про наступ з Білорусі, щоб налякати українців і дезорієнтувати Збройні сили України, вважає представник Головного управління розвідки. Інформаційно-психологічні операції Росії мають декілька цілей – посіяти паніку серед населення, дезорієнтувати українські сили оборони і нагнітати обстановку в Білорусі, щоб все-таки втягнути країну в повномасштабну війну. І хочу завершити зведення позитивом. Чехія передала Україні два металевих мости, які встановлять на Херсонщині. Їх перевага – легкість та швидкість збирання. Завдяки цим мостам Укравтодор зможе швидко відновити проїзд зруйнованими штучними спорудами на державних дорогах. Як зазначають дорожники, саме підірвані мости є головною перепоною відновлення транспортного сполучення на звільнених від окупантів територіях. Юрій Кузьмінський, захисник Зміїного, який 9 місяців перебував у полоні, зустрівся з рідними, інформує Нововолинськ.Інфо. Військовий пережив нелегкі місяці та нелюдське поводження. І попри усе, волинянин вже обирає собі нову військову форму, бо хоче повернутися на службу. Та спершу мусить пройти реабілітацію. Чоловік повернувся з російського полону 24 листопада.
Білоруси на Волині. У Луцьк приїхали білоруси-добровольці, бійці полку Калиновського. Вони із перших днів війни у складі Збройних сил України виганяють росіян із наших територій. Хлопці кажуть, що повинні бути готовими зустрічати ворога будь-де, зокрема і на Волині. Про загрози нового наступу з території їхньої батьківщини, чому не всі громадяни Білорусі є справжніми білорусами, та про те, чому вони вирішили захищати Україну, у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Наша артилерія працює по русских, які каля нас.
На цьому відео білоруси роблять росіян хорошими. Вони з перших днів повномасштабної війни об'єдналися у полк Калиновського, аби разом із українцями побороти руський мір. З їхнім командиром Денисом Прохоровим, позивний «Кит», ми зустрічаємося у Луцьку на Київському майдані. Ця назва доволі символічна, адже в лютому-березні він захищав Київ, хоча боронити Україну
Да, ну, редко очень, но стараюсь поддерживать.
Ну, чекаємо.
почав ще в 2014-му.
После аннексии Крыма для меня было очевидно, что меня ждет дальше, куда я поеду и что я буду делать. То есть беру в руки оружие и не словом, а делом стараюсь помогать братскому народу Украины.
Після 24 лютого цього року білорусів, що стали на захист українських земель, стало в рази більше.
Мы не ожидали, что будет такой наплыв белорусских добровольцев. И изначально самой идеи даже не было создавать крупное подразделение.
Тож рота, яка була на початку, розширилася до батальйона і врешті створили цілий полк, який налічує до 1500 людей. Щоправда, потрапити до нього можуть ті білоруси, що пройшли численні перевірки. Спочатку на батьківщині, потім вже в Україні.
Начинается все с чатов ботов, где, скажем так, тщательно расспрашивают людей о их деятельности, о прошлом, поднимаются справки через киберпартизанов.
Аби жодним чином не допустити до своїх лав лукашистів. Саме так командир полку називає тих співгромадян, що виступають за нелегітимного президента. Бо справжні білоруси, каже, це ті, що підтримують український народ, і саме такі нині у лавах батальйону. Нещодавно до нього приєднався боєць із позивним «Мірик». Він колишній білоруський міліціонер, який став на бік народу під час протестів у 2020-му.
На выборах я считаю, что это был полный договорняк. Он получил поддержку от Путина, от России. Взамен Путин сказал, что вот в такой-то там день X, да, по твоей территории там пройдут наши войска, а с твоих аэродромов полетят наши самолеты и ракеты.
Справжнім білорусам, за словами хлопців, важко протистояти проти ракет на території батьківщини, але вони це роблять.
Есть тотальный контроль силовых структур. Написать что-то типа «Слава Украине» или перевести деньги там на помощь ЗСУ или там нашему полку приравнивается к 6-10 там годам лишения свободы.
Відтак, каже командир, є імовірність того, що з території Білорусі не лише летітимуть ракети, а й буде наступ.
Есть некоторая информация о том, что На территории белорусских частей готовится несколько тысяч российских военных, переброс техники и так далее и тому подобное.
Не виняток, що братимуть участь у наступі і лукашисти. Проти таких співгромадян бійці полку Калиновського воювати готові. Кажуть, якщо доведеться, відправлять додому їх у пакетах. Наразі готуються до будь-яких сценаріїв.
Для того, чтобы быть готовыми к часу X, например, да, если он настанет, мы приехали сюда для того, чтобы, скажем так, наладить контакты, посмотреть, где, как, что мы будем действовать в случае угрозы нападения на Волынскую область.
Після того, як Україна переможе руський мір на своїх територіях, бійці вважають, що зможуть вигнати його із своєї країни.
Это будет последний, единственный, самый такой удачный, удобный шанс для Беларуси. То есть еще такого шанса в истории не представится. Либо сейчас, либо уже никогда.
Щоправда, кажуть, без українців зробити це буде важко.
Нам нужна будет помощь украинского народа, украинских военных, для того, чтобы разнести эту всю сволоту в Беларуси.
Слава Україні! Живе Білорусь! Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Це не єдині іноземці, які цими днями завітали на Волинь. Італійський фотограф Джованні Карді приїхав у Ковель. Чоловік їздить містами України, аби знімати настрої і побут людей, які живуть в умовах війни, і ділитися цим з усім світом. Місто залізничників, каже, не міг оминути, бо знає, що воно поруч білоруського кордону. Тож якою є Волинь на знімках італійця, Ангеліна Гущина розповість.
Це Джованні Карді, італієць, який понад 20 років мешкає в Лондоні і там працює фотокореспондентом.
È stato un impatto molto forte emotivo e questo mi ha spinto nuovo vedere alla stazione, la prima stazione dopo Shop Żahony.
Війна в Україні не байдужа чоловіку, осторонь страшних подій він бути не зміг. Тож вирішив подорожувати українськими містами, щоб знімати побут людей, їхні історії та розповідати почуте з перших вуст світовій спільноті.
Parlato con persone scappate dalla guerra.
У Ковелі я хотів більше дізнатись про побут людей, які живуть в умовах війни, почути їх думки, тим паче місто близько біля кордону із Білоруссю.
La mia idea era venire a Kovel e poter incontrare magari dei militari, poter parlare con persone che potevano darmi anche delle informazioni, potevano farsi fotografare da me.
Також я відвідав місцевий госпіталь, де лікуються поранені військові, поспілкувався з ними, почув багато вражаючих історій про те, як вони захищають батьківщину, як ледь не загинули.
Quindi persone normali come persone rifugiate scappate dalla parte est dell'Ucraina, oppure persone magari anche qui e capire cosa sentono, cosa riescono a sentire di questa guerra, quali sono i loro sentimenti.
Зробив знімки, спілкувався із переселенцями, їх думки та історії теж мені цікаві. Показали мені місцевий парк.
Джованні разом з українськими фотографами та журналістами брав участь у проєкті «Україна, яку не можна забути». Це видання він презентував міському голові Ігорю Чайці. Перед тим він уже був в Ужгороді та Мукачеві. На Волині в його об'єктив потрапили військові, волонтери, переселенці, звичайні перехожі та їхні історії.
Più qui È quello che può essere il coraggio delle persone, ma senza mostrare cose, senza farlo vedere troppo, lavorare, essere solidi, forti, avere coraggio, credere nella vittoria, essere uniti.
Мене надзвичайно вразила мужність людей, які в такий складний час роблять свою роботу, тримаються попри все і не вважають це якимось героїзмом. Сила, віра місцевих людей, вона справді незламна, і їх патріотичний дух захоплює і дуже вражає. Тим паче, я приїхав із Лондону, де мирне, спокійне життя, і бачити таку міць людей, які живуть у війні, незвично, і це варте величезної поваги.
Quindi per me è stato, venendo da un paese tranquillo, io vivo a Londra e comunque sono italiano, credo che ci sia da imparare molto. Le donne ucraine,
Зараз команда, у якій працює фотограф, готує новий альбом про українських жінок. Однак митець переконує, що історій, яких він назнімав Україні, вистачить на значно більше публікацій.
nonostante le difficoltà.
І з посмішкою додає: «Моє серце тепер належить Україні». Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
Українці не перестають усіма способами наближати перемогу. На Волині мешканець села Осмоловичі віддав своє авто на потреби Збройних сил. Про це повідомив Євгеній Недищук у Фейсбуці. Чоловік передав автомобіль для 14-ї бригади імені князя Романа Великого. Наразі машину приводять до бойового стану, ремонтують і міняють усі неробочі запчастини. У церкві Спасіння, що у Луцьку на вулиці Дубнівській, запрацював один із найбільших пунктів незламності. Тут можуть розмістити біля 3000 людей. Приміщення має безперебійне опалення та просторі кімнати, де у комфорті, затишку та зі світлом можуть перебувати люди.
У нас є світло, тому що ми маємо плюс до всього генератор 60 кВт, і якщо навіть раптом не стане світла, ми можемо забезпечити дім молитви. Коли у нас є світло, це означає, що у нас є тепло, тому що ми тепло отримуємо від теплових насосів. Тобто є світло, насоси працюють. Є інтернет і є місця, де можуть бути люди. Де в нас є вода, тому що вода теж своя, навіть коли з водоканала немає, в нас скважина. Вода очищена, ми можемо і дати, і чаю дати, і додому дати.
У будівлі є також велика їдальня, місця для відпочинку і дитячі кімнати. Окрім того, передбачений запас продуктів харчування, ковдри та матраци.
Це якщо мороз на вулиці, люди замерзають, то ми точно, скільки ми зможемо прийняти, ми будемо приймати. Воно якби питання нове, і ми пробуємо якось його вивчити до кінця, як і що, тому що ми точно не даємо робочі місця, тому що люди якби хотіли прийти і взяти місце, стіл і сісти, ми так не можемо.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Безпечне місто. На вулицях Луцька встановлять ще більше камер відеоспостереження. Двох ухилянтів упіймали за слідами на снігу. На Волині відроджують давні музичні традиції України.
Аби було безпечніше, на проспекті Відродження у Луцьку і прилеглих вулицях з'являться камери відеоспостереження. Їх у рамках програми «Безпечне місто» встановлять муніципали, мовляв, через даний проспект проходить одна із основних транспортних автомагістралей міста. Під відеонаглядом буде проїжджа частина, пішохідні переходи, тротуари, медичні заклади і заклади освіти. Всього на проспекті і прилеглих вулицях планують встановити 39 камер відеоспостереження, 3 з яких для розпізнавання державних номерних знаків транспортних засобів. Зазначу, що частина камер, що встановлені в місті, не залежить від відключення електроенергії в Луцьку. На Волині знайшли цех, де виготовляли та збували контрафактний алкоголь та тютюнові вироби. В рамках обшуків у Луцьку та Луцькому районі правоохоронці вилучили близько 3,5 тисяч літрів спирту та спиртових сумішей, більш ніж 1,5 тисячі пачок цигарок, 75 тисяч гривень та два автомобілі, якими розвозили фальсифікат. Усього під час обшуків вилучили контрафактних товарів на суму близько 2 мільйонів гривень. Обшуки провели наприкінці минулого тижня. Нині ж правоохоронці розшукують причетних до цього бізнесу. Сліди на снігу. На Волині затримали двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути українсько-польський кордон. Прикордонники відділу Морозовичі, патрулюючи місцевість, побачили доріжку слідів, які вели в бік державного рубежу. Ідучи цими слідами, правоохоронці затримали 36-річного громадянина України. Чоловік зізнався прикордонникам, що прямував до Польщі. Ще одного правопорушника затримали за кількасот метрів до державної межі. Чоловік не мав при собі жодних документів, однак прикордонникам повідомив, що є мешканцем Житомира та сподівався поза пунктами пропуску потрапити за кордон. За намагання втекти порушникам доведеться відповідати у суді. 850 гривень за феєрверк. Ковельський суд оштрафував 35-річного чоловіка, який під час воєнного стану запустив салют. Сталося це ввечері 5 листопада на вулиці Брестській. Поліцейським порушник пояснив, що зважився на таке через прохання дітей, адже якраз святкували день народження племінниці. Хоча у Ковельській громаді діє заборона на використання піротехнічних засобів. До слова, на суд ковельчанин не прийшов, втім за рішенням Феміди він повинен заплатити 850 гривень штрафу. Луцькі хористи запрошують волинян на благодійний бароковий вечір. Концерт відбудеться у день народження Григорія Сковороди 3 грудня у храмі ікони Холмської Божої Матері, що на проспекті Волі. Творче дійство розпочнеться о 18:00. Тож колектив щиро запрошує волинян завітати на концерт та долучитися до благодійної справи.
Без світла та тепла, втім, з любов'ю до улюбленої справи. Учасники Луцького церковного хору «Кредо» парафії Холмської ікони Богоматері готуються до концерту. Колектив організовує для лучан та гостей міста бароковий вечір.
Ми дуже стараємося, готуємося до барокового вечору, який ми приурочуємо до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Ось і Григорій Сковорода – це є літературне бароко. Ми будемо обов'язково читати Григорія Сковороду мовою оригіналу і поєднувати його, так як ми хор, з хоровим мистецтвом бароко.
Тобто слухачі концерту зможуть насолодитися староукраїнською мовою, а також послухати твори іспанського та нідерландського бароко. До слова, концерт благодійний і найголовніше завдання – зібрати кошти для ЗСУ.
Ми за це не отримуємо кошти, ми це робимо, просто ми це любимо, розумієте? Тобто ми хочемо частку своєї душі, хоча б чимось послужити на славу України і на підтримку Збройних сил України.
Та й протягом години концерту, впевнені хористи, кожен зможе отримати духовну реабілітацію та надихнутися. Концерт відбудеться у день народження Григорія Сковороди, 3 грудня, у храмі ікони Холмської Божої Матері, що на проспекті Волі. Творче дійство розпочнеться о 18:00. Тож колектив щиро запрошує волинян завітати на концерт та долучитися до благодійної справи. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І до спортивних новин. Цими вихідними в Луцьку відбувся юнацький боксерський турнір. У змаганнях брали участь понад 60 хлопців з різних міст України. Турнір присвятили пам'яті загиблих у війні героїв. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Понад 60 боксерів з різних куточків України зібралися в Луцьку, аби позмагатися за першість і вшанувати пам'ять героїв, які віддали свої життя на полі бою у війні з окупантами.
Ми проводимо благодійний турнір «Нескорені 2». Турнір проводиться Павлюком Русланом, Роговським Русланом і Озеринським Дмитром.
Зокрема, на ринзі зійшлися спортсмени зі Львова, Рівного, Червонограду, Ковеля, Любешова, Ківерців та Луцька.
Організатори вважають, що найголовніше завдання змагань – загартувати бойовий дух у юнаків.
Чому ми його проводимо? Щоб діти набрались трошки опита в такий тяжкий час. Вони мали змогу проявити себе, показати школу боксу свого міста.
Учасники турніру діляться, для них як спортсменів дуже корисно було знову зійтися в бою з суперниками, адже в умовах воєнного стану будь-які змагання проводять нечасто.
Все дуже класно, турнір дуже класний, емоції зашкалюють. Що ще можу сказати? Продовжую в тому самому духу.
До слова, у турнірі брали участь хлопці від 10 до 17 років, провели більше 30 боїв у різних вагових категоріях і, відповідно, в кожній з них були переможці й переможені. Найбільше призових місць посіли боксери з Луцького клубу.
Перемогу здобуває Городецький Олександр. Синій кут.
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube канал "Новини 12". Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!